Нову казку про Червону Шапочку ви вже знаєте. А нову казку про Колобка чули? Ні? То слухайте. Жили собі дід і баба, та такі убогі, що нічого у них не було. А ось і хатинка їхня. Тільки дивна вона якась, на курячих лапках. Двері відчиняються, і з хатини виходить баба.
Ой, тріщать мої кісточки, ой, тріщать. На дощ чи що? Ех, мабуть, треба змастити їх маслом машинним. Ей, ой, може, полегшає. Ех, зовсім зістарілась я. Помічниця мені потрібна, учениця. То де її сьогодні знайдеш? Для дівчиська школу на узгірку і я б звела б знайти б її лишень. І самі, самі, самі п'ятірки ставила б п'ятірки кожен день. Дітей нема, і старість близько. Страшно так на самоті страждать. А де ж оте, оте дівчисько, якій змогла б я досвід передать? Я б їй усім давала волю і була б добренькою весь час. Я б її водила в школу, і яга маленька йшла у клас. Дітей нема, і старість близько. Страшно так на самоті страждать. А де ж оте, оте дівчисько, якій змогла б я досвід передать?
Людоньки, це ж не просто баба, це ж Баба Яга. Звідкіля вона взялась у цій казці?
От життя Життя. Ех, учениця ж мені потрібна. Пригарна, погана дівчина. О, а так, щоб була брехуха, плетуха, ледацюга і така гарна, як я. Ех, та де таку гарну візьмеш? Ех, тепер все більш стали слухняні, розумні. Та нічого, нічого, я що-небудь придумаю. О, чекай, чекай. А куди це лісовик подівся? Лесику, Лесику, де ти?
Ну, навіщо кликала?
Слухай, Лесику, учениця мені потрібна, розумієш? Ну, стара я стала. Сил бракує всім робити капості.
Ха-ха, всім не догодиш.
От-то-то-то-то ж бо й воно. Треба виховати молоду та здібну бабу Ягу. Зрозумів?
Хе-хе-хе, зрозумів, що нічого не зрозумів. Слухай, а поблизу нема такого дівчиська?
Та де там немає, я вже питала.
Погано, погано питала. От я запитаю і одразу знайду. Гей ви, дівчиська! Хто з вас тут найгірший, найнеслухняніший, найвредніший? Ану, признавайтесь, ну не соромтесь. Хе-хе. Будете вчитись на бабу Ягу. Га, диви, мовчать.
Ага, а я тобі що говорила? Тут лише хороші живуть.
Обійдемось без хороших. Слухай, знайду я тобі ученицю.
Ну.
Один, два, три.
Дивіться, він ще й чаклувати вміє. Взяв і перетворився на ворона.
Карр! Летить чарівна ворон птиця в ліс шукати ученицю.
Лети, лети, Лесику. Одне крило там, а друге що тут.
Напевне, я помилилась. Ніяка це не казка про колобка. Скоріше ця казка про бабу Ягу, про лісовика, а колобком тут і не пахне. О, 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 знову Лесик Воронесик летить, приземляється, щось угледів.
Кар! Кар! О, так, так. Коробочка. Щось написано. Коло. Коло чого? А, колобок. Виходить, колобок. Чудово, чудово. Так, читаємо далі. Пласти, мас. А, все ясно. Пластмасовий. Це прекрасно, прекрасно.
О, ну нарешті в нашій казці з'явився колобок. І не простий, а пластмасовий.
Тільки ж чий він? Здається, ворон когось зачув, ховається. О, якась дівчинка йде.
Ура! Ура, ура! Мені купили нову іграшку. Що тут написано? Колобок пластмасовий.
Ха-ха! Там же ясно написано пластмасовий. Вона неграмотна. Хе, чудово! Ось таке дівчисько нам потрібно.
Колобочок, відгукнися.
Хто там?
Та це я, дівчинка Маруся. Мені тебе подарували, і тепер ми з тобою нерозлучні друзі.
Ой, ой, будь ласка, відкрий коробку, бо я зараз лусну від цікавості.
Вже, вже відкриваю. Наберись терпіння, викочуйся. Ой, який ти кругленький.
Ой, яка ж ти тоненька.
Який ти рум'яний.
А ти теж не зелена.
А друзі завжди схожі одне на одного.
Схожі? Невже ми з тобою схожі?
Ти такий же веселий, як я.
Все тому, що ми з тобою
нерозлучні друзі.
Як до ладу вийшло! Схоже на пісеньку.
Слухняно сонце йде за часом, шукає сонечко спокою.
А ми усюди завжди разом, не розлучаємось з тобою.
А ми усюди завжди разом, не розлучаємось з тобою. Ми завжди разом, спеку й холод, у літні дощі в заметіль. І ми запрошуєм у коло хороших друзів звідусіль.
Пташки веселі відлітають і мчать у теплі краї.
І хай усі довкола знають, ми нерозлучні, я і ти. І хай усі довкола знають, ми нерозлучні, я і ти. Ми завжди разом, спеку й холод, у літні дощі в заметіль. І ми запрошуєм у коло хороших друзів звідусіль.
Не знаю, як вам, а мені ця історія починає подобатись. І колобок симпатичний, і Маруся дуже хороша, і добре, що вони зустрілись і подружились. Чекайте, а Лесик Воронесик, він же десь тут ховається.
Кар! Хто ховається, той про все дізнається. Нерозлучні друзі? Це значить, куди він, туди й вона? Хе-хе-хе. Красота! Мені цього і треба. Буду далі підглядати, щоб усе на світі знати.
Марусю, Марусю, а як ти дізналась, що це я? Адже я був у коробці.
А ось дивись, на коробці написано Колобок.
Що? Колобок. А чому мене так назвали?
Є така казка.
Ну?
Жили були дід і баба.
Так.
Зібрали вони трошки борошна і спекли собі колобок.
Так. Спекли? Мене пекти не можна, адже я ж пластмасовий.
Та не бійся ти, ніхто тебе пекти не збирається.
Ну, а що було далі? Далі?
Зачекай, зараз я принесу книжку і все тобі прочитаю.
Тільки давай швидше неси, бо я просто, мене просто розриває від цікавості.
Вже біжу, дивись, не розірвись.
Ха-ха, от тепер він зробить все, що мені потрібно. Ой, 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 ой.
Що з вами трапилось?
Та не зі мною, а з тобою. Що ти наробив? Ой, ой, що ти наробив?
Я наробив, а що я наробив?
О, він ще й питає. Ти від дідуся втік? Га? Від рідної бабусі втік? Повертайся, вони чекають на тебе.
Так. Мені Маруся про них говорила.
Вони чекають на тебе у казці і плачуть гіркими сльозами.
Ой, як цікаво, а у якій казці?
А казка так і називається «Колобок». Поспішай!
А дівчинка Маруся?
Хо, а це хто така? Про неї в казці нічого не говориться. Вона тобі чужа.
Чужа? Сказали теж. Ми з нею друзі.
Ой, друзі, дурненькі, друзів багато, а бабця одна і дідусь один.
Один, одна.
Тобі їх не шкода, а?
Шкода.
Так, а твоїй Марусі куплять нову іграшку. Ну, йдеш? Йдеш чи ні?
А куди йти?
О, оце вже інша справа. Ось тією стежкою. Та швидше, швидше, швидше.
Так. Ну, гаразд, тоді я покотився.
Кар! Він покотився. Тепер черга за Марусею. Скоро вона прийде. Треба приготуватись, перетворитись у доброго дідуся. Ха-ха! Один, два, три. В кого хочу обернусь. Раз, два, три. І я дідусь. Хай всі знають, хай всі знають, я удатний. Я удатний лісовик, меткий і хитрий. Вмить єдину, мить єдину можу стати. Можу стати птахом я і диким звіром. Вмить єдину, мить єдину можу стати. Можу стати птахом я і диким звіром. Я нікого не боюсь, не боюсь. В кого схочу, обернусь, обернусь. Можу стати осокою і хмаринкою легкою, можу стати будь-якому чистім полі. Можу стати осокою і хмаринкою легкою, можу стати будь-якому чистім полі. В чистім полі я на волі, будь-якому у чистім полі. О, ось і Маруся біжить.
Колобочок, я йду. Колобочок. Де ти? Колобочок. Ой, добрий день, дідусю. А ви не знаєте, де мій колобок?
Як не знаю? Знаю, онученько, знаю. Він у казку покотився.
Казку? Яку казку?
О, у свою казку.
А мені туди можна?
Можна, можна, ще як можна.
А як туди попасти?
Це дуже просто. Іди цією стежинкою, нікуди не звертай.
Так.
І попадеш у казку.
Дякую, дідусю, я побігла.
Біжи, біжи, а ми тебе зустрінемо. Від нас далеко не втечеш. У нас ноги пруткіші. Раз, два, три. Я не дід вже, а повір, найстрашніший в світі звір.
Ви подивіться, ви подивіться, що робиться. Ворон перетворився в дідуся, дідусь у вовка, колобок покотився невідомо куди, Маруся побігла за колобком. Її необхідно зупинити, а куди йти не знаю.
Стривайте, стривайте, стривайте. Ось дороговказчик. До рідного бабусі, до рідної дідусі. Ну й грамотій писав. Хто, для кого? А взагалі, я вам скажу, досить цікава казка виходить. Цікаво, що буде далі.